Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас пограти в гру «Що зайве?». Розгляньте уважно картинки та визначте, який продукт зайвий і чому. Ви готові? Починаємо. Варимо компот. Що тут зайве? Варимо борщ. Робимо салат. Смажимо млинці. Печемо торт. Ліпимо вареники. Варимо суп. Розумнички, ви все правильно назвали. Дітки, пограйте цю гру вдома з рідними або з друзями. До нових зустрічей!